Бажаю здоров'я. Мене звати Олександр, позивний Карібу. До лав Збройних сил України долучився у червні минулого року. Зараз обіймаю посаду командира відділення ударних БПЛА. Моя робота полягає у тому, щоб контролювати якісне виконання бойових задач мого підрозділу. Плюс в мої обов'язки входить керування дроном носієм ретранслятора DJI Matrice T30. Насправді, на перший погляд, може здатися, що це досить проста собі робота. Ти сидиш на відстані, керуєш дрончиком, але насправді це зовсім не так. Є багато різних нюансів робочих. Потрібно враховувати багато різних факторів. Зміни досить важкі. Буває, що спимо по декілька годин на позиціях. Але в цілому ця робота по-своєму цікава. Вона викликає азарт, коли все виходить. Хочу сказати декілька слів для людей, які ще не долучились до ЗСУ або планують долучитися. Зробіть цей крок, ви не пошкодуєте. Оберіть просто підрозділ, який вам подобається. Є досить багато цікавих сфер. Українська армія зараз дуже сучасна. Не забувайте донатити на ЗСУ. За нами перемога.